Тема Сполучених Штатів Америки в другій половині ХХ століття, як на мене, достатньо велика, щоб можна її було роздробити на кілька уроків. Зазвичай програма подає історію США доволі скомкано, хоча це залежить також від автора підручника. Але, на мою особисту думку, вивчати період другої половини ХХ століття варто, приділивши максимально багато уваги саме двом наддержавам – Сполученим Штатам Америки і Совєтському Союзу відповідно. Тому ці дві країни у мене будуть подані достатньо детально, щоб краще розуміти становлення, укріплення і боротьбу цих двох наддержав. Відповідно, перша частина історії Сполучених Штатів Америки буде стосуватися сорок п'ятого п'ятдесятих років. США зробили достатньо вагомий внесок в перемогу в Другій світовій війні, як би хто, особливо наші східні сусіди, не намагалися це нівелювати. При цьому США спромоглися не допустити військових дій на своїй території, ну, за винятком Перл-Харбор, що сприяло становленню американської держави як передового лідеру в сфері економіки, науки та збройних сил. Якщо раніше США притримувались політики ізоляції, то тепер було проголошено утворення так званого світу по-американськи. Основними цілями зовнішньої політики стали створення союзу із західними демократичними державами, посилення власних позицій і зміцнення безпеки. У другій половині тисяча дев'ятсот сорокових років головною геополітичною доктриною США стало стримування комунізму. Вважалося, що для запобігання експансії комунізму необхідно створювати непереборні перешкоди в усьому світі доти, допоки совєтська влада не розвалиться зсередини. Ця політика була озвучена президентом Гаррі Труменом в його посланні до Конгресу в березні сорок сьомого року і стала відомою як «Доктрина Трумена». Відповідно, доктрина Трумена – це зовнішньополітичний курс президента США Гаррі Трумена, оголошений в сорок сьомому році, спрямований на політику стримування ес ес ер в усьому світі. На її проведення президент просив виділити чотири мільярди доларів. Станом на дві тисячі двадцятий рік це було би сорок вісім з половиною мільярдів доларів.
В цей час в Греції йшла розпочата комуністами громадянська війна. Неспокійно також було в Туреччині та Ірані, і Трумен вважав, що без термінової американської допомоги ці країни неминуче стануть комуністичними. Ізоляціоністи в Конгресі зазнали поразки, і до травня законопроект Трумена став законом. Греція і Туреччина отримали військову і економічну допомогу на загальну суму чотириста мільйонів доларів. Зараз це було би, відповідно, станом, вірніше, на дві тисячі двадцятий рік, майже п'ять мільярдів. Активно американці використовували і план Маршалла, тобто програму допомоги Європі після Другої світової війни, запропонованої держсекретарем США Джорджем Маршаллом, яка передбачала фінансово-кредитну допомогу державам, постраждалим внаслідок Другої світової війни. В сорок восьмому році США розпочали виконання плану Маршалла, виділивши для цього дванадцять мільярдів доларів. Ну, відповідно, станом на дві тисячі двадцятий рік це було би сто сорок п'ять мільярдів доларів. ес ес ер і його союзники в цьому плані не брали участь і відповіли на нього блокадою Західного Берліна, який перетворився в анклав глибоко всередині території Східної Німеччини, тоді окупованій совєтськими військами. Як ви вже знаєте, з попередніх тем США і Великобританія були змушені налагодити постачання міста повітряним транспортом. З огляду на те, що в світі тривала експансія комунізму, адміністрація Трумена почала розробляти плани на випадок війни, які, зокрема, передбачали виділення значних коштів на переозброєння армії, підтримку військових баз поблизу від совєтських кордонів і розробку термоядерної зброї. Аналогічні заходи були прийняті і в Совєтському Союзі. Крім того, США надали допомогу Франції у веденні війни у В'єтнамі проти В'єтміню, а згодом підтримували уряд Південного В'єтнаму. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році почалася і Корейська війна, детальніше про яку буде в темі Корея в другій половині двадцятого століття, двадцятого, першій половині, початку двадцять першого. У внутрішній політиці Трумен продовжив політику Франкліна Рузвельта. Він прийняв закон, за яким колишні солдати-офіцери отримали пільги в сфері освіти, в одержанні кредитів для відкриття свого бізнесу. Продовжувалась боротьба з безробіттям. За новим законом про трудові відносини було урізано право робітників на страйки, заборонялося страйкувати державним службовцям. І на президентських виборах сорок восьмого року Труман повторно переміг. дев'ятого лютого п'ятдесятого року, після встановлення маоїстського режиму в Китаї, маловідомий сенатор-республіканець від штату Вісконсін Джозеф Маккарті виступив в місті Уілінг в Західній Вірджинії з промовою, в якій заявляв, що в Державному департаменті, це аналог Міністерства закордонних справ США, число комуністів досягло двохсот п'яти чоловік.
Ім'я сенатора відразу, відразу ж з'явилося на перших шпальтах найбільших газет, на радіо і отримало поширення в телебаченні. Виник рух в суспільному житті США сорокових-п'ятдесятих років, який отримав назву «маккартизм», що супроводжувався загостренням антикомуністичних настроїв та політичними репресіями проти, так би мовити, налаштованих антиамериканських. Маккартизм проник всі сфери життя американського суспільства, і причиною всіх виникаючих проблем маккартисти називали комунізм. Прикриваючись антикомуністичними настроями, маккартисти також боролися з ліберальною інтелігенцією, профспілками та з політикою переговорів з соціалістичними країнами. Погляди маккартистів не збігалися з поглядами президента-демократа Трумена і його ліберального оточення, яке не схвалювало дій Маккарті, і на цьому ґрунті виникала маса розбіжностей. двадцять третього вересня п'ятдесятого року Конгрес США прийняв закон Маккарена про внутрішню безпеку, який подолав навіть президентське вето. Цей закон проголошував утворення нового управління з контролю за підривною та антиамериканською діяльністю, яке мало розслідувати і виявляти комуністичні організації в США. Атаки маккартистів на Голлівуд привели до складання так званих чорних списків. Ті, хто в них потрапляв, позбавлялися роботи за підозрою в зв'язках з комуністами. Деякі відомі люди покинули країну, в тому числі відомий актор Чарлі Чаплін, а інші працювали під псевдонімами. Під прес розслідування репресій потрапили також викладачі університетів та шкільні вчителі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, в рік смерті Сталіна, в США до влади приходить генерал Дуайт Ейзенхауер, герой Другої світової війни, який завершив Корейську війну, але продовжив політику холодної війни. Домінантною фігурою американської зовнішньої політики в цей період став держсекретар Джон Фостер Даллес. Він остаточно відмовився від трумановської стратегії стримування і ініціював програму звільнення від світового комунізму, яка, як мінімум, полягала в його відкиданні. Основними рисами нової зовнішньополітичної доктрини стали готовність до масованої відплати, велика перевага США в ядерному озброєнні і таємна розвідка. Сам Даллес називав свій підхід балансуванням на межі. В ході Кубинської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року було усунено проамериканського диктатора Батісту Сальдівара і до влади прийшов Фідель Кастро. США наклали на Кубу ембарго, і Кастро, хоча не дуже горів бажанням, але пішов на зближення з ес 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 ер. В жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року холодна війна досягла своєї найнебезпечнішої точки, коли через рішення Нікіти Хрущова розмістити на Кубі совєтські ракети вибухнула Карибська криза.
Одним із слабких місць совєтського панування була Східна Німеччина, звідки тисячі людей бігли в Західний Берлін щотижня. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році просовєтська влада ен де ер спорудила навколо західної частини Берліна знамениту стіну, що стала символом залізної завіси. Для комуністів це була поразка на пропагандистському фронті, але вона допомогла утримувати під своїм контролем східно-німецьке населення. Ще сильніше послабив світовий соціалістичний табір совєтсько-китайський розкол. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на межі розколу опинився блок НАТО. Під час Суецької кризи США виступили проти Великобританії і Франції, які намагалися взяти під свій контроль Суецький канал, націоналізований єгипетським президентом Насером. Проте уряди США та ес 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 ер почали тиснути на Великобританію, Францію та Ізраїль щодо необхідності відступитися від Єгипту. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році США послали свої війська до Лівану, намагаючись запобігти там громадянській війні. Адміністрація Ейзенхауера витрачала також великі кошти і посилала сотні своїх військових інструкторів до Південного В'єтнаму. У внутрішній політиці для американців післявоєнні роки були в цілому епохою стабільності і процвітання. Перехід економіки з військового на мирне виробництво в інтересах масового споживача відбулось практично миттєво. Рівень заробітної плати зростав, приватні будинки ставали все більше, школи все краще, все більше з'являлось автомобілів і побутової техніки, пилососів, пральних машин, телевізорів. Масовим явищем став водопровід з гарячою водою і центральне опалення. Якщо в минулому володіння будинком і цінними речами, подорожі, тривалі відпустки і розваги були доступні лише для багатих, то тепер вони стали звичайними для широких мас населення США. У цей період було побудовано більше двадцяти одного мільйона житлових будинків, так що до шістдесятого року п'ятдесят два відсотки містян проживало у власних будинках. Після Другої світової війни Верховний суд США прийняв ряд нових рішень з приводу расової дискримінації, зокрема в справі Браун проти Ради освіти міста Топіка, Канзас, п'ятдесят четвертого року, в якому визнав такою, що суперечить Конституції, расову сегрегацію в освіті. Після цих рішень відбулася масова кампанія кольорового населення, яке бойкотувало автобуси, влаштовувало сидячі страйки, збори і демонстрації, намагаючись домогтися від білих все нових поступок в боротьбі за свої конституційні права. Власне, сегрегація – це політика примусового виокремлення певної групи населення за релігійним, гендерним, соціальним, мовним або расовими ознаками.
Багато сенаторів і конгресменів вважали рішення Верховного суду нелегітимними. Губернатор штату Алабама Джордж Уоллес навіть використовував Національну гвардію, щоб перешкодити проникнення кольорових в школи для білих. Аналогічні заходи були прийняті і в штаті Міссісіпі. У деяких містах влада використовувала проти демонстрації поліцейських собак і водомети. Однак президент Ейзенхауер вивів Національну гвардію з підпорядкування штатів і розпорядився залучити війська для виконання рішення Верховного суду. Що мається на увазі? Наскільки крінжовою взагалі була ця ситуація? Все почалось з того, що деякі афроамериканські абітурієнти змогли вступити в університети, де навчалися лише білі. І такі расистські губернатори, як е, е, губернатор Алабами Джордж Уоллес, е, заявили, що вони не допустять афроамериканців в навчальні заклади для білих. Уоллес використав поліцію штату, щоб вона арештовувала абітурієнтів, студентів, які будуть намагатися заходити в університети, ну, мається на увазі саме афроамериканських абітурієнтів чи студентів. А, натомість Верховний суд розпорядився, щоб служба маршалів, це типу судових приставів, виконала рішення Верховного суду і під конвоєм завела би абітурієнтів і студентів в, в навчальні заклади. Відповідь на це губернатор Уолліс скликав Національну гвардію, яка мала би не допустити ні афроамериканських студентів-абітурієнтів в навчальні заклади, ні службу маршалів федеральних. Це призвело до того, що коли втрутився президент Ейзенхауер, довелося армії США супроводжувати цих нещасних афроамериканських студентів-абітурієнтів, щоб під збройним конвоєм, щоб вони могли потрапити на, в навчальний заклад і посидіти, послухати на лекціях, повчитись на семінарах. Протести проти расової сегрегації були організовані з єдиного центру. Хоча вони мали масовий характер, вони відображали загальний настрій кольорового населення, який використав в різних місцях різні способи його вираження. Деякі групи і окремі активісти, такі як Малкольм Ікс, виступали за чорну владу, тобто створення особливих політичних і культурних інститутів, що відображали інтереси чорношкірого населення, чорний сепаратизм або навіть збройне повстання. Інші дотримувались ненасильницьких методів і обмежувались залученням уваги громадської думки, використовуючи засоби масової інформації.
Лідерами в масових рухах кольорового населення були релігійні діячі, такі як Мартін Лютер Кінг. Людина шістдесят третього року за версією журналу Time і лауреат Нобелівської премії миру. Кінг виступав за захист громадянських прав за допомогою ненасильництва та громадянської непокори, натхнений ідеалами Магатми Ганді. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Мартін Лютер Кінг організував марш на Вашингтон, в якому взяли участь близько чверті мільйона чоловік. Ці дії Кінга сприяли тому, що в шістдесят четвертому були видані Закон про громадянські права та Закон про виборчі права, які розширяли, ну, вірніше, ліквідовували расову сегрегацію і надавали афроамериканському населенню ті права, які б вони і так мали би мати як громадяни США. Таким чином, боротьба за права афроамериканського населення йшла кількома шляхами. Праворадикальна нація ісламу, яскравим представником якої були Малькольм Ікс та Елайджа Мухаммед, вважали, що чорна раса богообрана, забороняла міжрасові шлюби та виступала з позиції расової переваги людей африканського походження. Ліворадикальна партія «Чорні пантери», створена прихильниками Малкольма Ікса, виступала з позиції збройного протистояння так званому білому капіталізму. Конференція християнських лідерів Півдня, представником якої був Мартін Лютер Кінг, виступала за ненасильницьку десегрегацію афроамериканського населення та виступала з християнсько-демократичними цінностями. Характерним є те, що лідери радикальних організацій падали жертвами своїх же. Малкольм Ікс був вбитий членами нації ісламу, а один із засновників Чорних пантер Г'юї Ньютон був вбитий іншим ліворадикальним афроамериканським угрупованням, що є цілком логічним, оскільки боротьба між радикальними організаціями і лідерами радикальних організацій теж відбувається радикально. А от пацифіч-, пацифістично налаштовані лідери християнських демократів афроамериканського руху падали жертвами замовлень, виконуваних найманими вбивцями або білими расистами. Так Мартін Лютер Кінг був вбитий снайпером, а Медгар Еверс був вбитий бійцем Ку-клукс-клану. Що теж логічно, адже білі расисти за жодних умов не будуть намагатися здійснити замах на представників радикальних організацій, які є агресивними, озброєними і можуть тебе вбити у відповідь. Інша справа – релігійні пацифісти, які нічого тобі не зроблять. І завершуючи тему США в цей період цитатою президента Гаррі Трумена. В дитинстві я хотів стати музикантом в борделі або політиком. Різниця, правду кажучи, невелика. І відеокліп на цю тему ви зможете подивитись за карткою відео, яка з'явиться в правому верхньому кутку, або за посиланням в описі до відео.